Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я вітаю вас не одна. Ми разом з Сергієм.
Добрий день.
Він сьогодні приїхав.
Йой.
І ми зараз в торгівельному центрі прийшли на шопінг купувати подарунки. Спершу ми йдемо купувати Сергію спортивний костюм в магазин «Кабанчиком». Це той бренд, де купувала собі я. Точніше, не купувала, а він був подарений від Сергія. І отже, Сергію дуже він сподобався і хоче собі теж такий самий. Після шопінгу вирішили перекусити, зайшли в Сільпо, взяли собі ось такі роли. І ще в мене буде такий рол курячий. Але я знаю, що я два не з'їм, то з'їм один. У Сергія ще тут, да, другий пізніше, у Сергія там ще сендвіч з тунцем.
А другий пізніше.
В мене кава, у Сергія чай. І тут подарунки, що ми купили, придбали. Дивіться, які Сільпо приготував салати в банках. Можна купити вдома, тільки залишиться змастити майонезом. І все, салатик буде готовий до вживання. Ось салат «Ніжність», Що тут з крабовими паличками? І є ще олів'є святкове. Прикольно. дев'ятсот грамів. Олів'є коштує двісті тридцять дев'ять, а ніжність двісті сімдесят дев'ять. І холодець є. Це ось який великий і маленький. Ми вже вдома, повернулися з торгівельного центру. Точніше, Сергій повернувся раніше, я ще залишилась працювати. Зробила собі чай і хочу показати, що Сергій мені привіз такий класний смачний чай, гречишний. Мені дуже він сподобався, коли була в Ужгороді. Сергій мене пригостив, і я захотіла теж такий додому. Привіз ще ось такий медовий пряник з фундуком в молочному шоколаді з натуральним медом. Закарпатський, бачите, гостинець Закарпаття. Цукерку ось таку. А що це за цукерка, ти казав?
Це дуже прикольна цукерка, ручна робота, так, це.
Ручна робота, да? Це веган цукерка.
Це веган цукерка, да, вона нічого, і там в, в цукру нема.
Вона з горіхів зроблена. Немає цукру, але я дивлюсь, що тут є згущене молоко, арахіс, курага, клюква, родзинки, кунжут.
Але без цукру.
Прикольно. Треба буде спробувати. І ще привіз ось такий чай зі своєї <laughs> улюбленої кав'ярні. А що тут за чай? Не пам'ятаєш?
Е, трав'яною, трав'яною.
Трав'яний?
Угу. Як по Закарпаттю.
Так, і все ж таки хочу розкрити цю коробку з печивом. Я таки не встигла прикрасити. Буде просто печиво. Або пряники. Кому як подобається називати. Всередині ще ось така коробочка. Це прянички. Тут в комплекті є цукрова пудра і мотузки. А ще є мішок, щоб видавлювати глазур на печиво. Сердечки тут, будиночки, дзвіночок, пташки. Вже одразу такий імбирний аромат, приємний, смачний. Сергій каже, так давай зараз їх розмалюємо. А я кажу, ну у нас немає міксеру. О, є ще ось такі Санта-Клауси.
В прошлому році я розмальовувала, дуже вони тоді гарно виглядають. До речі, можу вставити вам фотографію, подивитись. Цього року будуть просто. Багатенько тут так цього печива. Зараз будемо чаювати. Нарешті я не сама <laughs> сиджу за цим столом.
Нарешті. Ря.
О, я відкрила цукерку, а тут ще, дивіться, щось написано. Приносити користь світу – це єдиний спосіб стати щасливим. Ганс Крістіан Андерсен.
Вау. Це вислів дуже.
Мені здається, що я щаслива людина і комусь приношу користь.
Я теж так думаю. Ну, наприклад, мені.
Наприклад, моїм глядачам теж.
І мені. А мені більше. Бо я і глядач, і чоловік, і
І багато і.
друг, і взагалі все, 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 все. Все в одному.
М-м-м, це просто смакота. До речі, в цьому відео буде дуже багато їжі. <laughs> Бо це такий святковий влог. Клас, дуже смачно. Дякую тобі. Не так я собі уявляла ранок тридцять першого грудня. Прокинулась сьогодні з температурою. Вчора просто в мене почався кашель, а сьогодні на ранок вже піднялась температура. Я взагалі повинна була йти сьогодні на роботу, але, звісно ж, я залишилась вдома на лікарняному. Вже випила одну таблетку панадолу. Зараз розведу собі А Ц Ц від кашлю і буду лікуватися. Сьогодні за вікном, дивіться, ось така у нас туманна погода. Це вже третій рік поспіль в Києві тридцять першого грудня туман. Але добре, що сьогодні хоч світить сонечко, якось і настрій трохи кращий від цього. Ну що ж, піднялась температура, ще й повітряна тривога почалась.
То може туман.
В нас зараз вибухи. Дуже багато, дуже голосно. Я підірвалася з ліжка подалі від вікна. Трошки руки трясуться.
Чому я з тобою?
Ну а так, головне, що ти зі мною.
<laughs>
Мій новорічний ельф.
А людей на вулиці повно. Я в шоці.
Незламні.
Незламні, да, в кав'ярні вон сидять, їздять на машинах, ідуть з магазинів. Попри все, попри того, що летять ракети, вибухи. У нас вже відбій повітряної тривоги. В Києві були влучання в житлові приватні будинки, в готель, є жертви. Ось так грьобана русня привітала українців з Новим роком. Настрою, звісно ж, немає. Я вже в ліжечку увімкнула собі телевізор, новорічний джаз. Слухаю, щоб якось відволіктися. На вулиці вже темніє. Сергій поїхав в маркет, щоб докупити деякі продукти. Зробив мені чай. Дуже багато зараз п'ю чаю та ліки різні. Це максимум, на що мене сьогодні вистачило. Трошечки впала температура, але не до кінця, ледь збилась. Отже, накрила стіл нам з Сергієм, бо думала, що вже взагалі не будемо вечеряти, але все ж таки трохи з'явилось у мене сил, тому зробила тарталетки, нарізку сирну та м'ясну і салатик олів'є. Дивимось телевізор.
Нам зараз побажати одного – перемоги. І це головне. Одне побажання для всіх українців. І щоб у звітах біля цифри сто тисяч знищених ворогів, тисяч одиниць знищеної російської техніки з'явилась наша головна цифра і головний успіх – шістсот три тисячі шістсот двадцять вісім кілометрів квадратних. Площа незалежної України, як це було від тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. І як це буде завжди.
Нехай все це принесе новий рік. Ми готові за це боротись. Ось чому кожен з нас тут. Я тут. Ми тут. Ви тут. Всі тут. Ми всі – це Україна. Слава Україні!
Героям слава!
З Новим роком!
З Новим роком! Фух, потужна промова, просто до сліз. З Новим роком!
Дякую! То, що просив? То, що просив?
Подивись.
Тому що ми єдині, тому що ми входимо в новий рік разом. Ми всі чудово знаємо і розуміємо, завдяки кому ми сьогодні зустрічаємо дві тисячі двадцять третій.
О,
Теплій, затишній домашній атмосфері.
класс! Я такой хотел.
Подобається?
Конечно. Конечно. Героям слава.
Дивіться, який в нас потужний ліхтар. Дістає до будинків, які поруч. Ось такий у нас в Україні Новий рік. В комендантську годину всі люди повиходили на балкони, співають пісні, лунає гімн України.
Але хлопцям на балконі всі чули.
Я бачу.
Вона нам відповідь.
І, до речі, ні одного салюту не було. Це супер. Героям слава! Це тобі ще подаруночок.
<laughs> А я б нього ударився ногою на балконі. А що це? Це надувна жінка чи що?
Ага.
Уху! Подушка. Прикольно.
А ти думав, що це стара коробка від моєї, так? Чи ти нічого не думав?
Ну що, ще буду думати, про що я спотикаюся. Я про це не думаю. Ну, щиро дякую. Це така подушка, як у тебе?
Так.
А як її відкривати?
Як звичайно.
Ну, я потім відкрию, бо в мене це ж ножичок піду візьму.
<laughs>
Акуратненько. Дякую.
Будь ласка. А де ти свій щоденник дів вже?
Воно лежить в мене. Я завтра буду вже записувати дні.
Сергій фанат щоденників, тому це, да, він хотів, щоб я йому подарувала.
Органайзерів. Ну, тільки його, бо навіщо витрачати кошти?
Вибрала ось такий. А мій подаруночок в цьому пакеті. Ось. Сергій мені подарував навушники нові, бо моїм вже прийшов гаплик.
Слава Україні!
Це подарунок на Новий рік, на день народження
Ми зустрічаємо новий рік, який точно стане
І чотирнадцяте лютого.
і на восьме березня, так?
роком нашої перемоги із артистами, які є не просто найяскравішими представниками нашої сцени.
Ні, ну на восьме березня не треба перебільшувати. Я тобі ще щось подарую.
Кожен з них є боєць культурного
Дякую.
Ти ще щось.
фронту, і боротьба на цьому фронті надзвичайно важлива, адже ворог намагається знищити нашу культуру.
Бачите, яка в мене витримка? Я ще їх навіть не відкривала, хоча вони вже пару днів лежать вдома.
Культурний фронт – це не просто тисячі кілометрів у
Яких пару днів?
Ну, вчора купили ми.
благодійних турах. Це не просто мільйони гривень зібрані.
О, після обіду. Тільки добу.
Багато нових імен, яскравих артистів, без яких нашу сцену вже уявити неможливо. Настільки стрімко вони увірвалися на неї.
Добрий день, everybody.
Так, а ще подарував багатьом українським пісням нове дихання, які у часи повномасштабного вторгнення
Кинув на підлогу.
Так він же ж в цьому.
зазвучали особливо пронизливо.
В чохлі.
Целофанки. Упакування. А де ти тут вперед, а де низ?
Без різниці. Столик біля ліжка людини, яка хворіє. Сьогодні друге січня, третій день, як я захворіла. Температура досі тримається. В мене тут ліки, вода, чашки. І попросила Сергія, щоб він купив тест на ковід експрес. То зараз буду робити. Так, ну тут в мене одна рисочка. Це означає, що тест негативний, і це дуже добре. Отже, не ковід. третє січня, постільний режим продовжується. Але єдине, що сьогодні зранку сходили з Сергієм до сімейного лікаря, щоб вже точно поставили мені діагноз, подивилися, послухали легені. І отже, мій діагноз – це грип А, гострий назофарингіт і гострий трахеїт. Коротше, десь я підчепила цю заразу, ну, скоріш за всього, на роботі, де ще ж. Тим паче, що я працюю, де дуже багато людей, тому, скоріш за всього, на роботі.
Фух, Сергій пішов в аптеку купувати ліки. Ще я замовила супчика. Він сходив в пузату хату, бо щось в мене трохи прокинувся апетит. Ну що, друзі, сьогодні вже шосте січня, майже тиждень я провела в ліжку з хворобою, але на сьогодні хвороба вже почала відступати. Почуваю себе трошечки краще. Вже другий день в мене немає температури, але дуже сильна слабкість і сильний кашель. Тому лікуюся далі, але все одно я дуже радію, що мені вже становиться набагато краще, ніж було. Звісно, не так я собі уявляла початок цього року, але вже як сталося. Отже, хочу ще раз привітати вас всіх з Новим роком. Також хочу привітати всіх тих, хто святкує Різдво сьомого січня. Вітаю вас з Різдвом, зі святвечором. Бажаю смачної куті, міцного здоров'я і мирного неба над головою. А я буду набиратися сил далі і вже з новими силами повернуся до вас. До нових зустрічей!